Так, привіт, ребята. Сьогодні приїхав на рибалку. Закинув на донку на пасту, получается, для форелі. Сейчас покажу саму пасту. Ой. На пасту закинув. Плаваюча паста. Флюорокарбоновий поводок, крючочок. Все як має бути. Літом форелька тут плавала, дай Боже, скидувалась прям. Щас не знаю. Будемо надіятись, що щось клюне. Плаваюча паста — це якщо кидати на донку. Якщо тонуща паста, можна ловити зимою, ну або на поплавок. Якось так. Так що, якщо будете купляти пасту, обов'язково дивіться, тонуща або плаваюча. І не, ну, яку вудочку будете закидувати. Це дуже важливо. Е, Кстати, взяв е, вкус е, креветки. Вот така паста. Есть вкус креветки там с блестками, ну і так дальше. Це просто вкус креветки. Ось такий колір. Якось так. Такий водойом. Як бачите, погода. Сніжок. Сьогодні один день плюсова температура. Дальше передають мінус десять, мінус дванадцять, а там дальше мінус п'ятнадцять буде. Коротше, побачимо. В Лапландії, кстати, уже мінус вісімнадцять. Дзвонили. Сказали, що температура там вообще вже мінусова. Тут ще якось так. Сьогодні плюсова температура. Вчора було мінус два. На днях було мінус шість. І передають дальше до кінця неділі мінусову. Надіюся, що скоро вийдемо на лід. Для зимньої рибалки в мене вже все готово. В принципі, якось так. Водойом, кстати, хороший, величезний. Водиться форелька, судак, окунь, е- лінь, плотва, форель. Ну, коротше, багато, багато риби різної. Але буває, що таке, що... А, щука. Буває таке, що не клює взагалі. Тут літом і форелька ловилася, щука, окунь хороший. Наліма недавно піймали на силікон. Якось так. Погодка така собі. Хтось роз, розмалював гарно.
Лінь клює тут теж літом на черв'ячка. Коротше, коли тепло приходить, приходить риба. Приходить зима, риба уходить. Скільки тут обірвано всяких приманок, це капець, ребята. Тут, якщо нирнути, наверное, не на одну тисячу євро точно буде. І самих дорогих, і там, я не знаю, самих-самих. Я теж якось витягував, кстати, такі приманочки хороші були. Пронумеровані там, я не знаю, звідки вони привезені, ці приманки, але вони такі, на них ловиться хорошо. І що ви думаєте? Тут, кстати, я їх і оставив. Де знайшов, тут і оставив на водойомі. На донку ловив, кстати, витягую, є приманка. О. Пробую ловити на приманку, є риба. Тут же ж, получается, і обірвав її. К сожалению. Вот така погода в Фінляндії. Похолодало. Літом збір ягід, рибалка. Зимою просто рибалка зимня. Так що скоро ждемо, ждемо, поки вже замерзне все. Будемо ловити. Друзі, підписуємося, ставимо лайки, чекаємо на зимню рибалку. Будемо надіятись, буде рибалка вдала. Багато щуки плаває, судака. Будемо пробувати ловити. Всім пока, до зустрічі, підписуємося на канал.